У Сполучених Штатах у віці ста років помер колишній президент Джиммі Картер. Він прожив найдовше з усіх американських президентів. На час правління Картера, а це тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий — вісімдесят перший роки, припало кілька масштабних криз, що завадило тридцять дев'ятому президенту переобратися на другий термін. Втім, через двадцять років після завершення його каденції Картеру дали Нобелівську премію миру. Останні роки колишній президент хворів на агресивну форму раку. Торік в лютому припинив лікування і перебував вдома під хоспісним наглядом. Востаннє на публіці Картер з'явився рік тому на церемонії поховання своєї дружини Розалін, з якою прожив в щасливому шлюбі сімдесят сім років. На знак вшанування пам'яті тридцять дев'ятого президента над Білим домом приспустили прапор, а чинний президент Джо Байден зробив заяву про смерть не просто колишнього президента, а свого друга, з яким вони приятелювали багато років. День прощання з Картером, а це буде дев'яте січня, Байден оголосив днем загальнонаціональної скорботи.